Військовий духовий оркестр та артисти міського палацу культури імені Олексія Шабельника вітали учасників місячника оборонно-масової роботи, що з дев'ятого квітня по дев'яте травня проходив у Бердичеві та Бердичівському районі. Організатором місячника, присвяченого шістдесят шостій річниці перемоги над фашизмом, традиційно виступила міськрайонна організація Товариство сприяння обороні України.
Мета місячника оборонно-масової роботи, в першу чергу, це виконання статутних завдань нашого товариства, виховання молоді в духі патріотизму, любові до своєї батьківщини, зміцнення рядів первинних організацій міста і району. І я вважаю, що в цьому році ці заходи, як і кожен рік, пройшли впевнено і показали велику, високу, можна сказати, активність нашої молоді в виконанні статутних завдань нашого товариства і, в першу чергу, значить, відношення їх до своїх батьків, до своєї історії, до минулого нашої батьківщини.
За інформацією організаторів, найбільш активну участь у місячнику взяли первинні організації ЦОУ, П Т У номер чотири, одинадцятої, дванадцятої та п'ятнадцятої шкіл, ЕЗОЖ номер десять, Ен Ве Ка номер чотири. Серед районних осередків найактивнішими виявилися представники Скраглівської, Мирославської, Озадівської та Половецької шкіл. Усі вони по-справжньому гідні звання нащадків переможців та майбутніх захисників вітчизни, впевнений заступник міського голови Іван Демусь.
Надзвичайно приємно те, що ви, присутні у цій залі, ваші ровесники брали саму активну участь у тих заходах, які проводились в межах, в рамках місячника оборонно-масової роботи, присвяченого шістдесят шостій річниці Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ці заходи були різнопланові, від написання творів, від вивчення історії до спортивних змагань. Вони показали, що ви, наша шановна молодь, вивчаєте, знаєте, цікавитесь нашою історією, шануєте її. І надзвичайно приємно було те, і я хочу передати вітання від імені міського голови за ту теплоту, з якою ви оточуєте ветеранів.
Невеселої статистики у своїй промові торкнулася Людмила Колесник. Соціально-економічний стан суспільства вельми проблемний, констатує заступник голови Бердичівської райдержадміністрації. Рівень життя низький, населення розшароване і розчароване. У суспільстві спостерігається знецінення традиційних моральних норм, зазначила посадовець, невизначеність в оцінці історичного минулого, знижується рівень масової культури, натомість зростає культ споживацтва.
Дані соціологічних досліджень засвідчують, що рівень патріотизму українських громадян також на сьогодні є досить невисоким. Тому в цих умовах на перший план виходить необхідність формування молодого покоління високої патріотичної свідомості, почуття любові до України, пошани до видатних вітчизняних історичних діячів, готовності до виконання громадянських і конституційних обов'язків.
Патріотичне виховання сьогодні має бути головним із основних пріоритетів гуманітарної політики в Україні. Традиція щорічного проведення місячника оборонно-масової роботи, присвяченого річниці Великої перемоги, саме і ставить на меті патріотичне виховання молоді через формування готовності до захисту вітчизни, поваги до її героїв, до української історії.
У ході місячника первинні організації ЦОУ міста та району сповна продемонстрували свою готовність до захисту батьківщини, довівши, що є патріотами України на ділі, а не на словах. Кращими осередками товариства було оголошено четверте П Т У та Озадівську школу. Переможцями огляду конкурсу творів, присвячених темі перемоги, стали Анастасія Депенчук з Ен Ве Ка номер чотири та Любов Прищепа, учениця Рейської ЗОШ. Першими у стрільбі з пневматичної зброї виявилися по місту команди П Т У номер чотири та п'ятнадцятої школи, по району школа села Озадівка. В особистому заліку найвлучнішими стрільцями стали Сергій Щука, Дмитро Данилюк, Сергій Ковалевський та Ірина Волощук, Заріна Дем'янчук і Анжела Жукова. Вони, а також призери змагань, отримали грамоти та грошові винагороди.